У відповідь на появу військ К Н Д Р на стороні Російської Федерації керівництво Південної Кореї розглядає різні варіанти реагування в плані допомоги України. Зокрема, йдеться і про можливу передачу озброєння для оборонних та наступальних дій. Відповідне повідомлення поширило, поширило південно-корейське агентство Yonhap News. Ну і якщо говорити про видання The Economist з посиланням на заяву керівника української розвідки Кирила Буданова, Північна Корея в обмін на своїх солдатів та снаряди отримує від Росії технології для розвитку ядерної зброї. За словами Буданова, нині Пхеньян надіслав до Росії щонайменше одинадцять тисяч солдатів. Нині вони проходять підготовку на Далекому Сході Російської Федерації. Близько двох з половиною тисяч північнокорейських військових можуть перекинути в Курську область для подальших бойових дій. Водночас НАТО наразі не може підтвердити участь армії К Н Д Р у війні проти України та чекає на інформацію від партнерів з Південної Кореї. Про це зазначив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. За його словами, якщо північно-корейських військових дійсно відправили до Росії, це означатиме ескалацію війни. Послухаємо.
And then we will see whether North Korea is indeed or not uh, supporting um, Russia's illegal uh, war in Ukraine.
Тоді ми будемо бачити, чи дійсно Північна Корея підтримує або не підтримує незаконну російську війну в Україні. Якщо це підтвердиться, якщо вони дійсно надсилатимуть війська в Україну, це означатиме суттєву ескалацію.
If that would be the case, if they would be sending troops uh, to Ukraine, that would mark a significant escalation.
Але на цей момент я не можу цього підтвердити до того, як ми отримаємо оновлену інформацію від Південної Кореї на початку наступного тижня.
That would really be uh, uh, important, a significant escalation. So at this moment,
Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко з нами на зв'язку. Бажаю найміцнішого, Сергію, радий зустрічі.
Слава Україні! Студія, як мене зараз чути?
Ідеальніше не буває, бо зважаючи на певні крайні ефіри, які у нас з вами були, то зі зв'язком, звісно ж, ну, ми розуміємо, ну, про те, де ви розташовуєтесь, не будемо говорити, але, звичайно, не завжди зв'язок може бути більш ніж доступний. Сьогодні більш ніж чудово, радий бачити, тому так і висловився сьогодні, бо, бо нарешті зможемо нормально поспілкуватись. Зокрема, про важіль північно-корейських військ. І чи дійсно, який це важіль у вашому розумінні? А далі ще буде питання мобілізації.
Присутність північно-корейських військ означатиме наближення Третьої світової війни, яка перебуває в фазі гібридного конфлікту, у конфлікт відкритий, класичний, гарячий, е- збройній формі. На превеликий жаль, Захід не розуміє, що Росія всіма силами розкачує Третій світовий конфлікт, Третю світову війну, глобальний конфлікт в е, форматі гарячої збройної фази.
Так.
Вона не просто надсилає свої, е, свої війська своїх союзників в Україну. Це робиться з метою шантажувати і залякувати Захід та його союзників е, на сході е, євразійського континенту. Це розпалювання глобальної війни. І дуже шкода, що Захід цього не розуміє. Е, тільки коли Україна вступить в НАТО, тільки коли Захід нарешті оговтається і почне е, вживати заходів зупинення цієї коаліції російсько-корейсько-китайсько-іранської з жорсткими санкціями, поставками зброї всім своїм союзникам України, Ізраїлю, а також Північній, Південній Кореї, перепрошую, та Японії. Тоді Росія буде відступати, вона буде тоді злякатись. Поки що Росія, схоже, нічого не боїться і продовжує качати ситуацію, тому що я вважаю, що направлення їх солдатів в таких кількостях, яких направляють, ну навіть п'ять-десять тисяч вони відправлять, хід подій на Укра... російсько-українському фронті не змінить. А от Захід суттєво залякає. І, можливо, Росія хоче таким чином ще й примусити Захід до поступу. Тобто я вважаю, що це конкретний геополітичний шантаж Третьою світовою війною.
Зрозумів. Тепер про нас самих, як ми працюємо, і, зокрема, звісно ж, мобілізаційні процеси. От в попередній студії там вже згадував про певні відтермінування тих чи інших там бронювань і тому подібне для, зокрема, підприємств, які задіяні в економічному секторі. Менше з тим, мобілізацію як таку, і, ну, я вважаю, що дійсно українські воїни навіть в тих чи інших розмовах в інтерв'ю, та й загалом мають право на абсолютну справедливість. Цей запит має бути зреалізований в повній мірі. Але е, ті чи інші там розмови в ефірах і в подкастах про С З Ч і так далі, ну, різну реакцію викликає, Сергій. Що думаєте?
Тепер я однозначно не схвалюю будь-які прояви самовільного залишення частин. З іншого боку, ці процеси будуть тривати далі, тому що е, немає альтернативи, е, немає комплексного підходу для того, щоб людям дати можливість відновитися.
Угу.
Демобілізаційний процес не запущено, е, нормативної бази під неї немає. Питання ротацій, відпусток так само вже відповідає тим потребам фронту, тим потребам, які є. З іншого боку, повернення цих СЗЧшників, їх десятки тисяч, дозволить розв'язати руки і або збільшити терміни відпусток, або демобілізувати на півроку добровольців першої хвилі або тих, хто воював ще до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Тому я думаю, що правоохоронним органам треба знайти інший підхід і підвести це іншу нормативну базу, завдяки якій СЗЧшника можуть затримати одразу. Як свідчить практика, абсолютна більшість СЗЧшників відправляються додому, до родичів або до друзів. Знайти їх не складає ніякої проблеми.
Приїхав додому, зразу його прийняли і відправили назад в частину. Оскільки цього не робиться, то і маємо таку велику кількість СЗЧшників, в тому числі через це, точніше, дуже повільні темпи повернення їх в військові частини. Зрозуміло, що ніхто їх не буде сажати всіх у в'язниці, нема для цього місця. Але їх треба повертати в частину. Як порушники вони мають продовжувати служити і, як кажуть, виправляти свої помилки. Тому необхідно процес, по-перше, бюрократично полегшити, щоб швидше розслідування потрапляли до Д Б Р. Д Б Р треба теж, вибачаюсь, роздуплятися, швидше відкривати справу, ловити і таким чином е, е, закривати ті потреби в кадрах, які є зараз в Збройних сил.
А, Сергію, аби встигли, ще буквально хвилинка. А щодо процесу мобілізації? Знаєте, через призму скандалів з МСЕК, я не надто люблю слово ухилянт, але таке явище, на жаль, присутнє. Ну, слово масово не буду вживати, але ми це бачимо. Що робити з цим?
Я вам наведу один цікавий приклад. На жаль, держава не може своїми методами вирішити це питання, тому що діє достатньо банально і лінійно, я б навіть сказав. А от є історичний приклад. Наприклад, в Великобританії під час Першої світової війни був такий жіночий рух, який вручав білу, там, не знаю, півнячу, там, якусь курячу пір'їну, які ухилялись від мобілізації. Це була Перша світова війна.
Так.
Чоловікам призовного віку вручали такий символ. Тобто це було суспільне цькування, і бути ухилянтом було ганебно. Чому у нас зараз не запустити на громадському рівні який-небудь конкурс, наприклад, «Золотий півень» там, чи «Півнячий хвіст», чи, наприклад, якийсь флешмоб, типу «Не військовому не дам, вибачаюсь за прямоту». Тобто людям має бути соромно, бути, має бути кампанія, яка змусить е, ухилянтів соромитись того, що вони ухилянти, змушувати їх йти до війська. Тобто це має бути суспільно засуджене. Якщо держава не може організувати цим рівнем таку кампанію, то я пропоную цю ідею підхопити громадському сектору, ветеранам, сім'ям військовослужбовців і розпочати таку кампанію в Україні. Повторюю, це вже все було. Суспільний осуд. Е, на жаль, у нас поки що в медіапросторі е, немає такої кампанії, яка змусила людей соромитись того, що вони не військ.
А, я зрозумів. Зрозумів позицію. Сергію, нарешті вдалося нормально більш-менш поспілкуватися, там був момент по зв'язку, але загалом вдалося сьогодні. До зустрічі в ефірах прямого. Дякую, що е, знайшли час. Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами.